Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми розглянемо види речень за метою висловлювання і навчимося правильно відтворювати інтонацію розповідних речень. Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. А зараз дихальна вправа. Сидячи, кисті рук затиснути в трубочку, підняти догори, повільно видихаючи, голосно промовляти пф, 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 пф і повторити це 4 або 5 разів. Уяви, ніби ти трубач. Робота над віршем Лани Виноградової. Вірш про маленького дослідника. Отже, спочатку треба його уважно прочитати. Тож постав відео на паузу і прочитай, а потім виконай завдання. Питання різні мене бентежать. Чи справді небо таке безмежне? Чому у морі вода солона? Чому карасик у річці не тоне? Чи справді зайчик усіх боїться? Чи справді є десь жива водиця? Чому не носять всі окуляри? Чому хвороби на світі є й старість? Я підросту і про все дізнаюсь, принаймні дуже я постараюсь. Кого авторка називає маленьким дослідником? Чому, на твою думку, малим дітям все цікаво? Чи хочеться тобі швидше стати дорослим? Чому? Чи хочеш ти жити у країні, де господарюють не дорослі, а діти? Постав відео на паузу, поміркуй і поділись своїми думками з рідними або друзями, або однокласниками. В зошиті запиши число, класна робота, запиши склади, буквосполучення і запиши речення. Діти – квіти, догляд люблять. Запам'ятай, речення, у якому про щось розповідається або повідомляється, називається розповідним. У кінці розповідного речення ставиться крапка.
Вірш Лесі Лужецької. Його треба вивчити на пам'ять. Отже, давай спочатку його прочитаємо. Цвітуть сади, шумлять гаї. Ці речення розповідні. Розкажуть щось тобі й мені, і крапку ставимо в кінці. Отже, щоб запам'ятати правило про розповідне речення, треба вивчити цей вірш на пам'ять. А потім випиши з нього розповідні речення. Поясни, чому виписані речення є розповідними. Цвітуть сади, шумлять гаї. Письмове завдання у друкованому зошиті. Сторінка 22, вправа 43. Треба прочитати, а потім доповнити речення словами з довідки і записати. Отже, слова у довідці. Повідомляється, речення, розповідається. Постав відео на паузу, виконай це завдання самостійно, а потім перевір. Розповідне речення – це речення, у якому про щось розповідається або повідомляється. Самостійно склади і запиши розповідне речення про свого друга або подругу. Прочитай, поміркуй, що спільного в цих двох уривках із віршів. Виглянув місяць із сивих туманів, вечір в кожусі бреде по снігу. Сяють зорі ввечері, ліс під снігом спить. Що спільного у цих двох уривках? Полічи, зі скількох розповідних речень складається кожний з уривків. Правильно інтонуй кожне розповідне речення, тобто читай з інтонацією. Виглянув місяць із сивих туманів, вечір в кожусі бреде по снігу. Сяють зорі ввечері, ліс під снігом спить. Запиши з пам'яті одне з розповідних речень на вибір. Прочитай і відгадай загадки. Ходить, блудить, мандрує, мости з льоду будує. Хто це? Або що це? Мороз. Узимку, як дерева голі, він лежить, біліє в полі, а як сонце припече, він заплаче і втече. Що це? Білий сніг.
Складіть і запишіть розповідні речення зі словами-відгадками. Навчайтеся правильно інтонувати розповідні речення. Ще прочитай одну загадку Дмитра Білоуса. Запиши відгадку. Це завдання у друкованому зошиті, 22 сторінка, вправа 44. Маленька менша від мачини, ні з ким не стану на борню, а при читанні, коли треба, й людину мову зупиню. Що це? Крапка. Встав пропущене слово. У кінці розповідних речень ставиться крапка. Що таке поморозь? Це лід, що утворюється від водяної пари на охолоджених предметах. Іній. А зараз треба прочитати речення, вставляючи пропущені слова. Які ж слова треба вставити? Художник, мороз, шибка. Отже, читаємо текст. Поглянь, на вікні паморозь. Уся шибка розмальована білими візерунками. Це мороз так її прикрасив. Ніби майстерний художник намалював чудові картини природи. Доповни текст двома розповідними реченнями. Запиши ці складені речення. Завдання з друкованого зошита, 22 сторінка, 45 вправа. Установи відповідність між початком і кінцем прислів'їв за допомогою стрілок. Поясни, що означають ці прислів'я. Отже, і від солодких слів буває гірко. Слово чемне кожному приємне. Гостре словечко коле сердечко. Лагідне слово ключ до серця. Постав відео на паузу і спробуй пояснити ці прислів'я. Або запитай у дорослих, або пошукай в інтернеті. Склади і запиши розповідне речення зі словами ввічливості. А що ж це за слова? Пригадай. Дякую за увагу. До зустрічі!